П'ять найпоширеніших помилок при виборі печі чи каміну. Перша помилка – невідповідність розміру топки чи пічки приміщенню, в якому вона буде працювати. Інколи буває таке, що після вибору печі чи каміна власники не задоволені його роботою чи не задоволені ефектом, який очікували від того чи іншого опалювального приладу. Чим це визвано? Тобто, або ми маємо дуже велике приміщення, а власники обрали, виходячи з мінімального бюджету, туди дуже маленьку пічку, і вона не здатна по своїй потужності опалити це приміщення. Або буває навпаки, дизайнер намалював дуже велику топку, дуже великий камін в маленьке приміщення. На дизайн-проекті це на малюнку виглядало дуже гарно, дуже естетично та мальовничо, а коли зробили камін відповідно такого ж великого розміру, як намальований, власники починають страждати від надлишкового тепла в цьому приміщенні. Це проявляється в тому, що людям тяжко дихати, людям некомфортно і їм приходиться відкривати вікна, двері для того, щоб піддати свіжого повітря в це приміщення. Для того, щоб цю помилку виключити і її не повторювати, будь ласка, прорахуйте теплову потужність топки і хоча б приблизно зрозумійте, яку площу вона здатна отопити. Друга помилка – неправильний вибір або неякісний вибір оздоблювальних матеріалів. Помилка дуже серйозна і вона може призвести як максимум до пожежі або до спалахування окремих частин каміну, або мінімально це буде пошкодження, будуть тріщини на поверхні вашого каміну. Тобто матеріали, які ви вибрали чи обрав ваш майстер, вони не відповідають вимогам по лінійному розширенню. Тобто ви зробили камін, він нормально працює, але з часом на ньому з'являються тріщини. Це саме наслідок того, що матеріали підібрані без урахування оцього коефіцієнта лінійного розширення. Це дуже важливий момент, і ви маєте консультуватися лише з перевіреними фахівцями, які мають досвід у цій справі. Наступна помилка – це етапність звернення стосовно будівництва каміну чи печі в будинку. Тобто ми зараз говоримо, що деякі люди звертаються до нас з проханням збудувати чи інсталювати камін-пічку в будинку, в якому вже зроблений повністю ремонт. Саме головне – звернутися до нас з питанням монтажу каміну чи з вибором каміна до того, як зроблене оздоблення в будинку, коли ще не завершені всі чистові роботи. Тоді можна без проблем розмістити камін в тому чи іншому кутку, там, де вам хочеться, або де це можливо технічно, а також без додаткових розходів зробити димохід та зробити підключення каміну до цього димоходу. Я сказав би так, що правильно звертатися стосовно будівництва каміну на етапі проектування. Стосовно розміщення пічки звертатися на етапі будівництва стін чи на етапі, коли у вас тільки почали будувати дах, щоб можна було розмістити всі Прохідні теплоізоляційні вузли та елементи. Наступна помилка – це неправильне оцінювання внутрішньої частини саме топки та зовнішньої обудови. Деякі люди думають, що камін – це обудова, тобто зовнішнє оздоблення, і для того, щоб камін працював довго і надійно, достатньо вкластися лише в оздоблювальні матеріали, там, наприклад, мармур чи щось на кшталт цього. Насправді це не так. І основним є серце каміну, тобто топка. І тому, купивши саму дешеву топку і зробивши дорогу обудову, це не означає, що ваш камін буде працювати довго і дарити вам тепло та радість, і постійно вас радувати красотою горіння. Насправді краще взяти дорогшу топочну частину, тоді є гарантія того, що камін буде гарно горіти і буде дуже ефективним джерелом тепла у вас в будинку. А зовнішню частину обудову можна зробити пізніше і в будь-який час. Але, знову ж таки, повторюсь, основна ставка має ставитись на центральне, на серце каміну, це на топочну частину, на саму топку. Яка це має бути топка? Чи стальна, чи чавунна, чи з гільйотинним підняттям скла, чи з боковим відкриванням, це вже вам вирішувати. Але основна ставка все-таки на топку. Остання п'ята помилка – це коли люди звертаються за консультацією не до фахівця з камінів, а, наприклад, до сусіда, чи до прораба, чи до кума, який мотивує свій вибір і робить свої підказки, виходячи з свого досвіду. От я так зробив, я купив саму дешеву топку, чи я зробив саме дешеве рішення, і в мене воно горить, і все добре. По-перше, ми не знаємо, які вимоги ставить до каміна саме власник цього каміна. Ми не знаємо, якими камінами оперував той чи інший прораб. Можливо, він взагалі користувався і робив тільки відкриті каміни, а вам щось радить дешеве із закритих камінів. Все це фактори, які впливають на ваше подальше рішення. Тому ми радимо звертатися до фахівців, до людей, які мають досить великий досвід у виборі камінів і можуть вам порадити у ваше приміщення, ваш будинок, той чи інший опалювальний прилад. Фахівець, він врахує і площу вашого приміщення, і потужність тієї чи іншої топки, і зовнішній вигляд, який ви потім очікуєте отримати від того чи іншого каміна, тому що не всі топки можна вписати в той чи інший дизайн. Є топки, які більше спрямовані на класичний дизайн каміну, є топки, які більш спрямовані на сучасний дизайн каміну. Також дуже важливий фактор при виборі каміна – це місце, де він буде знаходитися. Це теж вам підкаже фахівець. І момент з пожежобезпекою теж залежить напряму від фахівця, тому що лише фахівець може вам підказати, які матеріали є вогнетривкими, які матеріали треба приміняти для будівництва того чи іншого каміну і димоходу, який буде видаляти гази від тої чи іншої топки.
Підводячи підсумок, хочу сказати, що коли у вас стоїть питання вибору каміна чи печі для вашого будинку, обов'язково спочатку зверніться в салони чи в магазини, які займаються виключно камінами. Цих людей однозначно більше інформації, і вони вам зможуть дати більш розширену пораду, ніж фахівці, які з цим стикаються дуже-дуже рідко. Якщо у вас є якісь питання або, можливо, я не назвав якісь помилки, пишіть в коментарях, задавайте питання, ми з радістю на них відповімо.